Слава Ісусу Христу! Дякую Соломії за приклад, який тільки що ми побачили. У мене і проповідь так хотів сьогодні назвати, як діти, а тут зразу такий гарний вступ, що, думаю, правда, діти, вони вийшли собі до мами, вони люблять маму, вони обняли маму, і їм добре. Вони не розуміють, можливо, так там не естетично чи як там, але вони собі добре, бо їм там добре біля мами. Микола, може, теж хотів вийти біля Соломії постояти, але він вже, бачите, десь його є е, той напрямок, він каже, так недобре буде, не естетично. Він потім вдома чи десь там далі буде постояти біля дружини, але він себе стримав. А слово каже, будьте як діти. І діти, вони прийшли, вони про це не думали, що про них подумаємо ми, чи добре, чи не добре. Їм так добре, бо там їхня мама. І хотів би, щоб ми зачитали Євангеліє від Матвія, це буде закінчення, але потім перейдемо до, е, до інших віршів. Євангеліє від Матвія, вісімнадцятий розділ з першого вірша. Євангеліє від Матвія, вісімнадцять один. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них, та як ті, що бачили, та й сказав, по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. Ці вірші хотів потім ними ще закінчити, але зараз просто показати, тобто, що Христос говорить нам, щоб ми були як діти. Дякую ще раз за приклад. Ми це побачили візуально, як це бути як діти. І тепер перейдемо, що передувало цим словам. Ще подивитися, зараз хочу, щоб ми відкрили Євангеліє від Матвія, сімнадцятий розділ з першого вірша. Що передувало цьому, цим запитанням, що учні це запитали в Ісуса Христа, їх це зацікавило. Тобто, хто найбільший в Царстві Небеснім? Тобто, але далі читаємо. Євангеліє від Матвія, сімнадцять один. А через шість день забирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. Він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І от з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три шатрі, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що казав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: уставайте й не бійтесь. Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса.
Історія про преображення Ісуса Христа, вона нам відкриває те, що учні, да, три, три учня, Петро, Яків і Іван, прийшли з Христом на, на гору. Це була велика подія для них, бо їм явився Мойсей і Ілля. Вони тільки до цього часу тільки чули, що є Мойсей законів, закон Мойсея. А тут являється той, той, хто написав цей закон. І вони його, ну, впізнали, почули, я не знаю, як це відбулося, але вони зрозуміли точно, що це були ті люди, які жили там більше як дві тисячі років на, назад. Які жили, вони прийшли, явилися, і вони точно впізнали, що це був Мойсей, точно знали, що це був Ілля. Тобто це точно ще раз доказує те, що є життя після смерті. І ті, хто помер дві тисячі років назад, три тисячі років назад, чотири, вони е, живуть, і хтось живе в одному місці, хтось живе вже з Богом, а хтось живе в іншому місці. І це реальність, хтось живе разом з сатаною в його царстві, в його державі. І це ми бачимо точно, що учні ці, ну, коли почули, надихнулися. І вони глянули, Петро не знав, що говорити, каже, добре нам тут, забув про остальних своїх учнів, які були, про остальних апостолів, їх було троє. Каже, давай тут збудуємо шатри, ну, будівлі, ми палатки тут розставимо. Нам тут дуже добре. Звідси і на горі, можливо, не, не думали там, що їсти, що пити. Вони наскільки сконцентрувалися на тому, що явився, явилися Мойсей і Ілля, Ісус преобразився, Він засіяв, він, як колись Мойсей сходив з гори і отримав від Бога десять заповідей, сходив до народу, він сіяв, що на нього люди не могли дивитися. Так само Христос, Він засіяв свою славі, величі, вони просто були захоплені. Вони хотіли перебувати тут, не хотіли далі йти туди, що там буде, на що їм там далі це життя. Тут добре. Тут є ті, хто з загробного життя, тобто, що вони померли, вони стали, і вони хотіли, можливо, багато інформації собі підчерпнути, навчитися, розповісти. Це можна писати прямий контакт з Мойсеєм, можна розпитати, слухай, Мойсей, як ти вів тих народ? Що вони тобі, ну, любив ти їх, не любив, надоїли вони тобі, чи ти хотів це робити? А як ти море розступив? Скажи, як це все відбулося? В прямому там ефірі можна було з ним поговорити. Це було, можна було великий досвід собі інформацію отримати. Їм там було добре. Тобто це була велична подія, яка показала, що Ісус Христос, Він є господар життя, що є, що вічність – це реальність. Це не вигадки, це не просто там собі якийсь, ну, ходимо в церкву, ну, ходимо, бо ніби добре, приймають, щось там собі тепленьке на, на душі відчуваю, да, ніби так. А це реальність, з якою ми, кожен з нас зустрінеться. І ми будемо або з Христом, або з Його ворогом. Любимо Христа, будемо з Ним. Цікавимося Ним, шукаємо Його, зав'язані з Ним, будемо з Ним. Любимо інші, любимо ворога, любимо темряву більше, як світло, будемо в темряві.
От, і, тобто Петро, і, ну, тобто вони захопилися цим, і тут ніби ще ми можемо побачити собі прообраз такого, що Мойсей як перейшов до, в той світ? Він помер. Помер, звичайно, так як помирають всі люди. Може, не так, як всі, але помер, звичайною смертю. А як Ілля був забраний до, до Бога, хто пам'ятає? Живим. Ілля був на небо забраний живим. Якби дві категорії людей. Христос тут показує, в цій притчі можна, в цій історії можна побачити, що одні перед Богом стають ті, хто помер, і вони зразу стоять перед Богом, так як розбійник. Пам'ятаєте, в останній, в останні години свого життя. Молитва покаяння його. «Згадай мене, Господи, коли прийдеш в царство своє». І він перший з тих, хто помер і, скажімо так, після смерті Христа перейшов в Царство Боже. Тобто один із перших, нічим не заслуживши, нічого не мавши за спиною добрих справ, один негатив. Руйнування, бо знаємо, що розбійники просто так, ну, правда, вони їх розпинають не за добрі діла, тільки Христос був розп'ятий за добрі діла. Всі остальні розпинали просто, що вони були, ну, ще названий розбійник. Це перша категорія людей, кого представляє тут в цій історії можемо побачити, ті, хто помирають, ідуть до Христа. А друга категорія, що Христос прийде, коли буде свою церкву забирати, і так як Ілля був піднесений, ну, на колесницях, так само люди, ну, в певний час, ми не знаємо, коли це відбудеться, будуть забрані на небеса живими. Це буде під час другого приходу Ісуса Христа. Коли Він прийде, люди, як Ілля, будуть, тобто дві категорії людей. Одні, що помруть і, і зразу до Христа переходять, другі ті, що живими під час другого приходу будуть забрані на небеса. І тут учні мали такий досвід побачити, почути. І тут далі ми бачимо, і не тільки почути, що говорить Ісус, що говорить Ілля, що говорить Мойсей, а й почути голос, який говорив Бог Отець, це син мій улюблений, що його я вподобав. Його слухайтеся. Його слухайтеся. Сьогодні ми, правда, багато речей можемо слухатися. Політиків можемо слухатись, когось іншого, якихось авторитетних людей, тобто, що інші, ну, тобто багато-багато кого можемо слухатися, але тяжко почути голос Божий. Серед того всього тяжко почути голос Божий. Що Бог говорить до нас? Конкретно до мене, до вас. Часто не хочемо чути, бо коли цей голос почуємо, необхідно робити якісь зміни в своєму житті. І цей голос для нас думає, ні, ні, я ще живу так, бо мені так добре. Мені так зручно, комфортно, я так буду жити. Змінювати щось в своєму житті не збираюсь. От, і е, Бог сказав, щоб для учнів вони потім передали цю інформацію, ми зараз отримали його слухайтеся. А слова Христа ми бачимо написані явно в Писанні.
Біблія для нас зараз є в наш час, ми неодноразово говоримо в різних комент... в різних перекладах, різні коментарі. Як хочете собі можете в різних форматах читати, слухати аудіо. Але, правда, часто темрява більше любиться, ніж світло. Ось, і е, далі вони, про що вони розмовляли тут? Те, що учні запам'ятали, розмовляли вони, якщо взяти з Луки дев'ятий розділ, тридцятий вірш, е, ця сама історія розказується, ця подія. І тут говориться, про що вони говорили, що і ось два мужі з ним, з, ну, з Христом, розмовляли були, то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. Тобто вони говорили про те, що важлива подія, представляє, тобто, ну ми уявляємо, да? Збираються, скажімо, великі люди великого масштабу. От як в нас, правда, десь політика збирається, пише, там сімірка, сімерка збирається, там, ну, Америка, Японія, да, там, ну, ще є декілька країн важливих, і вони збираються, щось обсуждають. Це вся світова спільнота, вони, значить, там щось, питання вирішуються дуже важливі. Так само тут така подія, що зібрався Ісус Христос, Мойсей і Ілля, значить, про щось дуже важливе будуть говорити. Дуже важлива подія має відбутися. Про що? І вони говорять про смерть Ісуса Христа. Говорять про ту подію, яка має відбутися, яка має стати перед, через певний період часу. Ось, і е, дивимося, що е, говориться про, про смерть. І далі хотів, щоб ми перейшли зараз Матвія, сімнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Матвія сімнадцять, двадцять три. Далі по тексту. І вони його, е, вірніше, сімнадцять двадцять два починається. Матвія сімнадцять двадцять два. Коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус, е, людський син, про себе говорить, буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне, і тяжко вони зажурились. Тобто він говорить до учнів, що передує його далі, що очікує його впереді. Десь вони до кінця того не розуміють. Коли вони говорять, що Ісус каже, що Він воскресне, то вони думають, ну це буде коли воскресіння останнього дня, тобто коли прийде Христос і воскресить всіх. Вони якби не можуть зрозуміти, ну, ходячи довший час з Христом, чути від Нього ту інформацію, знаючи певні пророцтва, вони десь до кінця собі, ну, взагалі не можуть зрозуміти, що має відбутися. Але Ісус Христос все говорить про смерть. Він говорить, тобто, що має очікувати його впереді і заради чого Він прийшов. І далі е, хотів якраз оце перейти до того тексту, що ми вже говорили, що я спе-, що я спершу, е, спочатку зачитував.
до нього вернутися. Якщо просто скласти ті події в цепочку, що учні бачать зустріч Ісуса Христа, Ілля, Іллі, Мойсея, чують, що вони говорять про смерть. Далі Ісус Христос, вони йдуть, Він їм знову говорить про смерть свою, яка має відбутися і чого вона це має бути. І учні десь собі розуміють, слухай, значить, ну, такі важливі люди зустрічаються, мають бути далі якісь події. І вони хочуть знати, що буде, тобто вони розуміють, що буде царство, а відповідно, якщо буде царство, а вони біля царя, що потрібно? Повирішувати за посади. Хто на якій посаді буде, що буде, хто від... Ну, кожен, правда ж, хоче бути, повпливати, а маючи, ти розумієш, що це буде нове царство, і тут ти бачиш, що ти, будучи там чи рибаком, ну, простим там, бізнесменом, тебе можуть вивести, там, скажімо, як образно, в Верховну Раду, або тебе можуть забрати в Кабінет міністрів. Тебе зразу відкриваються нові можливості, тебе відкриваються нові бажання, ідеї, нові знайомства. Ти думаєш, що ну, це добре? Це добре такий час бути близько біля керуючого, біля президента, біля, біля царя. Вони, і вони розуміли, що буде нове царство. І вони далі задають таке запитання. Це, що ми читали, зараз хочу ще раз зачитати, вісімнадцятий розділ, перший вірш. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небесному? Бачите, що цікавить учнів? Те, про ми що говоримо, кожного особисте своє. Тобто, як мені в цьому житті прожити? Як за, за своє, тобто те, що казав Христос, там помре, смерть, страждання, може це буде колись, десь, я не знаю як, але нам наше завдання бути в Царстві Небесному і бути неустаннім, бути при справах. А Ісус, дивимося, другий вірш, Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав, по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Не війдете. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. Впокориться. Саме тяжче, правда, правда, що важче зробити, впокоритись. Коли тобі кажуть певну інформацію, коли тобі щось радять, якщо беремо, ми говоримо вже не про цінності небесні, про прості якісь питання вирішення на землі. І тяжко від свого ближнього, друга, товариша чи керівника прийняти якусь думку. Ну, завжди, особливо, ну, мені неодноразово, коли тільки на роботу прийшов, керівник мій, та вислухайте мене, каже. Він мені каже, що робити, а я вже йому рішення задачі. Він каже, просто вислухай до кінця.
От, і боровся, боровся, ну я зрозумів, прийшов час, він начальник, я підлеглий. Треба слухати. І знаєте, почав слухати, ну, справді, робиш ті речі, які підказують, і змінюється обстановка на роботі. Так що добра бажають. Що часто по собі бачиш наш егоїзм, те, що я знаю, я вже роблю це, я десь бачив, я десь маю якийсь певний досвід, він може заважати нам почути і впокоритися. І отже, Христос каже, хто впокориться, як оця дитина, той найбільший у Царстві Небесному. І сьогодні ми, дякую ще раз сім'ї Соломії Коглі, да, що нам показала приклад, як нам необхідно впокоритися. Просто нам необхідно, да, полюбити, як вони люблять тата і маму, вони це показали. Так само нам необхідно довірити, да, тобто, що діти довіряють. Вони знають, що мама тут, то вона їх захистить, щоб не було. Вона зробить, якщо не мама, то тато поможе. Тобто, що діти довіряють. Довіряють батькам, бо вони знають. Я особисто, я коли ну, проповідь готувався, згадував за своє дитинство. Е, ну, маю тата, маю маму, дякую Богу. Я розумів якось тато, що я коли був ще меншим, ну, меншим, ну, не знаю, можна класу до років, певно, дванадцяти, тринадцяти, я навіть не пам'ятаю. Я, я знав, що тато рішає любі питання. От в мене таке було. Хворий, вилічить, щось не знаю, підкаже, зломив, щось зробить. Часто, часом було, звісно, страшно сказати, що я зломив там, да? Тобто, бо думаєш, можна там спочатку отримати профілактику отримати, а потім вже буде. Але я знав, що тато питання вирішить. Тобто, що довіряв. І я знав, що якщо в мене щось в житті станеться, от іменно не знаю, ну, я знав, що не мама, а тато. У мене щось так було, що тато все знає, і він всі питання повирішує. От, і ми довіряємо, тобто, що діти довіряють. Вони багато що не знають, тому що, якщо подивитися, я тепер, коли вже виріс, да, я розумію, що тато багатьох речей він не знає. Але для мене на той час він був, що знав все. Ну все, ну що не спитай, він знав, що він мені дасть відповіді на любі питання. Я не знав, що то могли бути, наприклад, неправильні відповіді, чи може якісь, ну, е, такі, що вони, ну, не, не актуальні, але він знав, і я думав, все, значить, тато сказав, значить так вірно. Діти довіряють. Довіряють, бо вони знають, що е, вони обмежені в знаннях, а є той, хто знає більше. Оце перший із моментів, щоб як стати як дитиною, довірятися. Якщо в Біблії пише, так як один казав, в Біблії написано, що Йон, що кит ковтнув Йону і був там три дня. А один проповідник каже, якби мені сказали, що Йона ковтнув кита, я б теж повірив би, то так, так в Біблії пише. Ну, так, така афорист такий. Але він казав, що я, я вірю Біблії. Це єдина правдива книга, яка показує, вона не ховає нічого, вона показує гріхи, падіння, взлети, показує святість, вона показує реальність життя людей. Вона не, не ховає нічого. Висвітлює і показує в ній Христос, через цю Біблію Він світиться, як той Месій, який має прийти і дати нам цю добру надію на вічне життя. Тобто діти довіряють.
Багатьох моментів не знаючи, правда, багато, я в певний період часу, коли мені задався питанням, де взявся Бог, як чесно, мені чуть думки настільки поїхали, що я десь не знав, ну все, я думаю, якщо вони не зупиняться, то я не, не знаю, що зі мною буде, де я буду. Але я прийняв рішення просто вірити. Просто вірити. Ти розумієш, ти, ти не знаєш, але ти довіряєш. Багатьох моментів ми зараз ми не знаємо, нам необхідно довіряти. Написано в Біблії так. Добре, прийде момент, ми, можливо, те зрозуміємо логічно, а можливо, ні, так і помремо, а в вічності нам Бог відкриє. На той час діти були самою безправною частиною суспільства. Коли Христос говорив, розказував про дітей, вони були без прав. Вони не мали якихось там, що от та як в нас зараз, правда, багато в нашому суспільстві, теж згадуючи про дітей, своє навчання в школі, проти вчителя щось боявся сказати. Нас там хтось сказав один проти вчителя, то там були такі метрові лінійки, такі великі, не знаю, що то, дерев'яні. Може, хтось пам'ятає, з цією лінійкою вчитель, як взяв ту лінійку, як пішов до учня, він по партах, по партах із класу пішов і не знаю, потім тільки з директором повернувся. Бо він знав, що можна отримати по заслугах. Дивися зараз, як відео закидають в інтернет, що учні можуть битися з вчителями. Для мене це воно десь, ну, не спів... Не, не, ну, не, в голові мені не вміщається, як так, що учні можуть йти битися з вчителями. Це, ну, але мають права, думаю, що мають права і роблять те, що мають. На, на той час діти були самою безправною частиною суспільства. Христос показує, тобто, що ми часто можемо засіхати на права. Я знаю, я заробив вже, я заслужив, я стільки жертвую, я поміг тому, сироті, вдові, бідному, підвіз когось, зробив, я будував дім молитви. Тобто можна багато собі заслуг приписувати я, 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 я. І ми тобто, я маю на це, я можу заслужити. Тобто, що я можу щось Богу запропонувати. А що ми можемо Богу запропонувати, якщо нас Бог забере, може забрати наше здоров'я, може забрати в нас можливості. І ми це бачимо, скільки під час війни тих, хто щось багато, хтось міг зробити, дивиться, нема тих можливостей, немає тієї е, влади вже, яку мали, самі вже, можливо, в чомусь нуждаються. Так то те, що нам Бог дає, ми тільки можемо ним використовувати його, а часто ми присвоюємо його собі. І Бог нас кличе, щоб це все зрозуміти і віддати, стати як діти. Ті, які довіряють, ті, які вони не мають, ну, не засихають на чужі права, вони розуміють, що тобто своє становище, що вони нічого самі без батьків, без старших не можуть досягнути. Хоча євреї, вони ставилися до дітей з любов'ю. Це не можна сказати, що вони їх нехтували дітей, там, що вони їх не, не любили, вони їх любили.
Вони не мали прав і привілеїв, перебуваючи в повній залежності від батьків. Це те, що хотів, щоб Христос донести. Ми ще кожен, хто батько, може самі собі десь проаналізувати життя своїх дітей, ваші відносини. Можете подивитися, собі ще десь зважити приклади, побачити, як стати ми можемо, як можемо стати як діти, смиритися, бути слухняними, знаючи, що батьки наші все знають, да? Тобто, що батьки знають, як зробити, допомогти нам, вони нас забезпечують, тобто вони дають нам <clears throat> крок життя. І один із прикладів я е, зачитував, читав, як одна дитина, каже, ну, сиділа одна е, жіночка в кафе і слухала розмову тата і дитини, і чує, дитина каже: тату, що таке благодать? А дитині було десь років, не знаю, каже, сім-вісім. І вона думає, нічого собі, які запитання в дитини, що таке благодать? Каже, я хотіла, ну це не те, що як скачати якусь гру, як щось зробити, як там виграти чи щось зробити, ну, що таке благодать? І каже, я, мені каже, стало цікаво, як же тато дасть відповідь? І він каже до дитини, ідем зі мною. Не стрималася слухачка, пішла автоматично так за ними, того вони, е, ну, щоб не, на себе увагу не, не підволікати, не звертати на себе увагу. Прийшли вони на спортмайданчик, і тато каже до дитини, підтягнися на, на турніку. І дитина пригала, пригала, вона ж не може достати, ми знаємо, турнік великий. Вона пригала, пригала, підскакувала до нього, не могла ніяк достати. Це, каже, твої сили. Це твої сили. А тепер покажу тобі, що таке благодать. Пригай до турніка. Дитина підпригує, тато в воздусі підхвачує, допомагає йому вчепитися за перекладину, за поперечину, і дитина на турніку. Вона каже, оце благодать, коли Бог нас бере, піднімає тих сил, що в нас нема, а Бог нам дає таку силу. Тобто це так, як ми можемо, так як батьки дітям пояснюють про певні, пояснюють про певні речі, так само ми можемо собі зрозуміти, що таке благодать, чи що таке інші речі, які ми можемо отримати від, від Бога. Хотів би, щоб ми зрозуміли і запам'ятали, що будьте як діти, Христос сказав, бо хто не прийме, той не може війти в Царство Небесне. Смиритися, прийняти інформацію, розуміти, що ми ні на що не можемо заслужити, нема в нас таких сил, прав і такого ну, впевненості, чи таких можливостей, щоб собі заслужити Царство Небесне. Воно дарується Христом, і разом з Ним ми тільки можемо туди прийти. Хай нам Бог допоможе в цьому розумінні, йому хай буде слава на вічні віки. Амінь.